У п'ятому турі футбольний клуб «Жовква» приймав на своєму стадіоні Ф К «Богун» з міста Броди. Статус домашньої гри додав нашим хлопцям стимулу. Протягом першого тайму активнішими були жовківчани. Та попри усі активні старання, нашій команді не вдалося забити. Богун також шукав свої можливості у центрі поля, але обом командам бракувало завершального удару. У перерві тренерський штаб жовківчан вніс корективи, і це одразу в дебюті другого тайму дало свій результат. Олег Максимик прорвався з лівого флангу у штрафний суперника, але захисники Богуна заблокували його удар. Після чого м'яч відскочив до Володимира Курила, і нападник нашої команди вдало зіграв на добиванні. Таким чином, на сорок сьомій хвилині рахунок матчу було відкрито.
Рахунок матчу один нуль на користь футбольного клубу «Жовква».
Далі гра точилася в центрі поля. Жовква раз по раз заробляла стандарти. Команда намагалася подвоїти перевагу. Але саме суперник Жовкви Ф К «Богун» сповна скористався стандартом. Василь Демчук на вісімдесятій хвилині ударом зі штрафного зрівняв рахунок один один. Жовкві нічого не залишалося, як атакувати та виривати перемогу у цій домашній грі. Уболівальники на трибунах підтримували своїх футболістів та гнали їх уперед. І під завісу матчу в одній із атак Жовкві вдалося забити. Ігор Дідич відтягнув захисників на себе і віддав пас на вільного Олега Максимика. І наш головний бомбардир з рикошетом відправив м'яч у сітку воріт Богуна. два один на дев'яностій хвилині. Закономірна перемога нашої команди.
Прокоментуйте свої враження від такої важливої перемоги і дуже важкої перемоги.
Ну, насправді хочеться привітати хлопців, привітати жовківських вболівальників. Хлопцям велика дяка за те, що вони насправді віддалися до кінця на полі. Фізично було видно, що, на жаль, в другому таймі ми дещо просіли фізично, але пропустивши гол, хлопці змобілізувалися і все-таки перемогли. Тому їм велике дякую і дякую вболівальникам, які ходять на футбол.
Сьогодні у зв'язку з травмою, зробленою в попередньому турі, ти вимушений був пропустити цю гру, але ти був дуже активний на бровці поля, можна сказати, як додатковий тренер. Підказував хлопцям, підказував своїм партнерам по команді, але все ж таки твої враження від гри.
Враження позитивні, команда перемогла, вони завжди позитивні. Хлопцям тільки хочу подякувати, вони молодці, терпіли, витерпіли, свій момент знайшли, забили. Також хочу подякувати супернику, гра хороша була, суперник показав також хорошу гру і грав до останньої хвилини, але хочу привітати Жовкву з перемогою.
Перш за все, я хочу подякувати за гру команді. Всі, всі, що сьогодні були в заявці від першого номера і двадцять включно, що сьогодні всі були, що на заміні, на цим всем, на заміні і поза полем, і на полі, вони нас дуже всі, як то кажуть, згрупували, підтримали. Бойовий характер на вищому рівні, з кожним туром, з кожним туром щораз то важче починає грати нам. Всі борються за тройку. Тройка – це наше, як то, перше завдання. Добре, що ми перше коло закінчили на, як то кажуть, в тройці. Це мінімум завдання наше закінчити перший цей раунд, бо наступний раунд йде вже чемпіонський. Я безпосередньо впевнений, що ми вийдемо в цей чемпіонський раунд. Я думаю, що наші сьогоднішні перемоги і наступні ще попереду і дуже важливі будуть.
Більшість ігрового часу наша команда переважала на полі, але все ж таки під кінець трішечки просіла. Дається в знаки в будь-якому випадку і фізичний стан гравців. Прокоментуйте свої враження від цієї перемоги і в цілому від гри.
Я подякував хлопцям за перемогу, але сказав, що я над тим чим працювати. Але, як ви пам'ятаєте, минуле моє інтерв'ю вам була обіцянка дана, що вся боротьба у нас буде в чемпіонаті, у нас будуть перемоги. Ті перемоги відбуваються, тому дякую команді, дякую вболівальникам, дякую за підтримку, а на саме головне дякую Збройним силам України, яким дають можливість нам е- грати, змагатися і перемагати.
Сьогодні футбольний клуб «Жовква» здобув закономірну перемогу з рахунком два один, здолавши футбольний клуб «Богун» з міста Броди. Це важлива перемога насамперед для наших хлопців, так як перший, перша частина чемпіонату завершується для нас успішно. Ми знаходимося на третьому місці, що дає нам можливість подалі боротися за медалі цього чемпіонату. Дякуємо хлопцям, дякуємо Збройним силам України за можливість і далі займатися футболом. Слава Україні!